Привіт усім маляткам, хлопчикам і дівчаткам. Рада бачити всіх вас, тож музичне заняття розпочинати час. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній у торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці, у якій лежать гостинці. Малята, тож сідайте всі зручніше та слухайте уважніше цікаву історію, з якої ми дізнаємося, хто ж такий святий Миколай.
Сьогодні я хочу вам розповісти про свято Миколая. Чому ми його святкуємо і чому люди так поважають це свято, а діти з нетерпінням його чекають. А чи знали ви, що святий Миколай дійсно існував і жив більше 1000 років тому? Він був священиком, який прославився на весь світ своїми добрими справами, а саме допомагав бідним і любив дітей та дарував їм подарунки. Народився святий Миколай у заможній сім'ї і був бажаною дитиною. Маючи великі статки, Миколай жив скромно, а кошти витрачав на допомогу нужденним. Проте, щоб не принижувати людей, що потрібно йому віддати борг, він підкладав подарунки під вікна та під двері. Проте, з часом люди дізнались про доброту Миколая і почали самі до нього звертатись. Ще будучи молодим, він взяв під опіку дітей-сиріт та нужденних. А ще ходять легенди, що своєю силою та вірою у добро він зупинив бурю та врятував рибалок у морі. А також він лікував хворих та ставив на ноги лежачих людей. А чому він кладе подарунки під подушку? Ходять легенди, що жила була бідна сім'я, яка мала донечку, проте вони жили так бідно, що на їжу не вистачало коштів. І Миколай вирішив їм допомогти. Через димохід закинув мішечок з золотом. Проте біля каміну спала дівчинка, оскільки в будинку було дуже холодно, і це єдине місце, де можна було зігрітися. Тому мішечок з золотом упав біля подушечки дитини. Тому саме цю легенду вважають початком цієї традиції. Святий Миколай живе на небі поміж білих хмаринок. І один раз на рік він спускається по сніжинках, щоб нагородити за добро людей, а також нагадати, що чудо існує.
А знаєте, що це свято в Україні вперше офіційно провели у Києві у 1990 році для 700 сиріт та дітей з багатодітних сімей. А вже через рік його було відзначене у 20 областях України.
От ми з вами і дізналися, хто такий Святий Миколай. Дуже цікава історія, правда, малята? А зараз я пропоную пограти в цікаву музичну гру. Треба відгадати, що в торбинці у Миколая. А для цього потрібно уважно слухати пісеньку, в якій будуть слова підказки. Ну що, пограємо? Будьте уважними. 1, 2, 3. Музичну гру почали.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Кругла я жовто гаряча і весела в мене вдача. Ти зі мною потанцюй, світу радість подаруй, світу радість подаруй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна. Я закінчив на відмінно вертолітну школу і тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола. Я веселий вертоліт, вирушаю у політ, між будинків хмародряпів я мотаю кола.
Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли, її треба сховати, щоб з нею танцювати.
Малята, давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні слухали цікаву історію.
Правильно, про святого Миколая. А в яку цікаву музичну гру ми з вами гралися? Так, про торбинку Миколая. А що ж там було у торбинці? Молодці, там і цукерки, і шоколадки, і різні подарунки. Сподіваюся, що ви усі цього року були слухняними і отримали подаруночки від Миколая. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!